Колабораціонізм на Сумщині. Чи впливає прикордоння на збільшення фактів співпраці із агресором? Ця тема стала предметом обговорення за круглим столом експертної думки на телеканалі С Т С.
Ми сьогодні поговоримо про те, як застерегти наших людей, як розповісти їм, як їх убезпечити від таких сумнівних іноді ситуацій в сенсі їх законності, як себе поводити, як треба реагувати.
Правоохоронці порушили десятки кримінальних проваджень щодо зрадників та колаборантів, людей, які здавали ворогу позицію, коригували вогонь. Одним словом, допомагали росіянам нищити все українське.
Люди різні. Хтось в перший день пішов, взявши те, що було поруч, зброю. Хтось став волонтером і робили коктейлі Молотова. Хтось став колабора... на шлях колаборації, колабораціонізму і на шлях зради. Люди різні, люди здійснюють свій вибір.
Лише у дві тисячі двадцять другому році від дій окупантів постраждали понад дві тисячі жителів Сумщини. Загинули сто п'ятдесят вісім цивільних, дев'ятеро із них – діти.
Хтось страждає, хтось вмирає за нашу незалежність, а хтось здає наші позиції. І ми маємо особливість, ми Сумщина, ми прикордоння. І саме ця обставина багато на що впливає. І ми вже маємо деяку інформацію, ми маємо вже певний досвід, ми маємо вже вироки.
Як суспільству реагувати на прояви колабораціонізму, як допомагати правоохоронцям викривати зрадників та як усім разом придушити рух посібників ворога, обговорили експерти за круглим столом. Деталі вже днями в ефірі телеканалу С Т С. Новини С Т С.